Усім привіт знову, у мікрофона Ghost Plazma, і сьогодні ми повертаємося у наші комп'ютерні ігри з вами улюблені. І тож, я думаю, нам треба починати. Окей. Во. New game, давай допустим. Loading. І давай. Ем, що твориться? Да, забув вам розповісти. Це Backrooms. Угу. Це е, Backrooms, не дивуйтеся. І тому не дивуйтеся, коротше. Find the way out. Блін, це вже звучить трохи страшно. Окей. Ідемо. Ну, типу, йдемо. Йоу, що це таке? Блін, тут трохи страшно. Ні, ну а що я дивуюся? В принципі, Backrooms е, велика територія, тому я, в принципі. Окей. <laughs> Блін, це був big fail, просто epic fail. І да, блін, а! Це було тільки що надто жорстко. Блін, ну, блін, це був просто big epic fail. Як так тут по-тупому можна було? Я не розумію, а як я туди впав? Мене щось піш... Мене хтось підштовхнув? Чи як? Тут глухий кут, окей. Але, блін, а де вихід? Я забрів якийсь довгий. А, так тут е... знову мій найбільший ворог. Оці от. Оці от ями. Блін, а в Бекрумсі все так е, якісно, але страшно. Тому я побіг чуть далі. Блін, чому так тут криво? О. Ем, е, я не розумію, що тільки що сталося. Тільки що сталася якась фігня. <laughs> Чому мене туди знесло? Я не розумію. А що це тільки що сталося? Чо? А чому? М-м-м. Дуже дивно, але я знову забрів у глухий кут. Блін, тут якась калюжа. А де ті. А де ті ями страшні? Які я до того знайшов, а зараз чомусь вони кудись пропали. О, я знайшов якийсь прохід. Клас. Що це? А!
Біжи, дебіл! Біжи! Біжи! Позаду нас! Позаду нас! А! Що ж це твориться? Нападають! Нападають! На! А! Панда! А! А! Він десь позаду! Він десь позаду! А! Е, що це? Е! А!
Привыкни к аппарату.
Цим ходом! Швидше! Окей, ми, здається, відірвалися. Окей. Окей, де, ідем. Мені дуже страшно. Мені дуже прям страшно. Що це за стрілка? Що це за прохід вообще такий?
Ты что, обосрался, что ли, мудак, блядь?
Я знав, що мене там щось підчікує, я знав, що мене там щось підчікує! Підчікає! Це глухий кут! Це тупік! Це тупік! Мать твою, це тупік! А, ти що ж це твориться? Що це? Я щось знайшов? Що ж це твориться? Що ж це за фігня така? Залітай сюди! Тут нікого! Швидше, швидше! Швидше біжимо!
Бляха-муха! Бля! Ні, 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 ні! Що це було? Oh my God! Що за... Я інфаркт жопи получив просто! Що це? Подивіться, що це, блін, було? Це просто було щось... Не, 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 подивіться, він просто мене заскринерив! Окей, давайте так. Я продовжую це відео. Окей, давайте так, я продовжую це відео, якщо е, я, якщо ви зараз усі поставите лайк. Окей. М, ставте лайки швидше, і тоді я продовжу відео. Е, якщо під цим відео набереться більше, ніж тридцять лайків, випускаю е, другу частину. А зараз ми продовжуємо. New game. О, побажайте мені удачі, це дуже страшно. Ну, я тільки що інфаркт жопи получив просто. Блін, Backrooms це дуже страшна гра. Ну, що можу сказати? Я вже трохи навчився у цю гру грати. Ну, тут якби не поспориш. Чого? Е! Все, окей, ідемо тоді до... Я нубас. Геніальна смерть просто. Що це таке? Йоу. Блін, блін, чому так страшно? Мені дуже страшно, а вам? Що це за містечко таке?
О, привет!
Що тут твориться? Ладно, я зрофлі, не було там ніякого макаки.
О, привет!
Так, окей. Ні, я туди не піду.
Піду, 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 піду! Ні, ну нафіг в таке грати. Я вже пережив багато чого. Короче. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. І ставте лайк, якщо ще досі не поставили. А якщо ні, то ну все одно лайк поставте, я ж старався над відео. А так, усім дякую. Усім удачі. І усім па-па, друзі! Уху!
Все зависит от винта.